Привіт усім! Вітаю! Все пішло на зарплати рашистських генералів. Зірка бригади різко висловився про провал Ерефії у війні проти України. Сергій Безруков, який роками підтримував кремлівську політику, раптово змінив риторику. Актор публічно поставив під сумнів рішення керівництва Ерефії. Зірка російського серіалу «Бригада» несподівано вийшов з ролі лояльного патріота. У своєму відеозверненні актор вперше відкрито розкритикував верхівку Ерефії за недолугі методи ведення загарбницької війни, яку в Кремлі досі боягузливо називають спеціальна військова операція. Схоже, що відданість режиму в Саші Білого закінчилася рівно там, де почалися проблеми з комфортом. Останньою краплею для путінського фаворита стала новина про відключення системи Starlink на території боліт. Проект Starlink коштував тридцять мільярдів доларів. Ми на спецоперації витратили вже чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. Зараз американці виключили нам Starlink. Тепер хлопці просять закупити їм радіостанції, тому що залишилися без зв'язку. Так буває. Невже не можна було знайти ці нещасні тридцять мільярдів і зробити щось схоже на Starlink? Все на зарплати генералів пішло, обурився путініст. І це каже Саша Білий, який раніше обожнював Пуйло і його генеральську верхівку. Варто також зазначити, що одразу після початку повномасштабного вторгнення Сергій Безруков без вагань став на бік агресора. Тоді він активно поширював у соцмережах дописи на підтримку російської армії, фактично перетворившись на одного з голосів кремлівської пропаганди. Ну ось так буває, пройшла любов, пропав комфорт і ось такі справи. Друзі, а що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Це були професіонали. Олена Тополя розповіла, хто стоїть за шантажем інтимними відео. Тополя заявила, що до шантажу її інтимними відео можуть бути причетні люди якраз з її оточення, зокрема відома жінка з медіасередовища. Нагадаю, що співачка стала жертвою шантажу у січні, коли невідомі вимагали гроші та погрожували оприлюднити матеріали, зняті без її відома. Співачка в інтерв'ю сказала, що зловмисники намагалися заплутати її, перекладаючи підозри на зовсім іншу людину. І коли Олену запитали, чи йдеться про її колишнього продюсера Вадима Лисицю, Тополя підтвердила, що саме на нього намагалися спрямувати увагу. Як вона сказала, це професіонали, які точно крутяться в шоу-бізнесі і мають контакти людей. Це організовано точно якимись недалекими від мене людьми. Тут є не одна людина, є один найголовніший, звісно, але виконавці – це ціла команда людей, сказала вона. Друзі, а що ви думаєте про цей скандал? І чи не був він створений штучно? Тому що мені в коментарях частенько пишуть, що це спеціально для розкрутки співачки було зроблено. Але тут дуже багато нюансів. Що про це ви думаєте? Пишіть, будь ласка, у коментарях.
Святослав Вакарчук присвятив пісню відомому українському спортсмену. Лідер гурту «Океан Эльзы» пояснив і розказав про свій вчинок. Святослав Вакарчук не залишився осторонь скандальної дискваліфікації Владислава Гераскевича на Олімпійських іграх двадцять двадцять шість, які зараз відбуваються в Італії. Під час свого виступу лідер гурту «Океан Эльзы» висловив солідарність зі скелетоністом, чий шолом пам'яті став причиною відсторонення від змагань. Співак назвав позицію атлета справжнім героїзмом і присвятив йому знакову пісню «Еверест». Відео з моментом підтримки з'явилося у соцмережах. Так що, друзі, можемо послухати. Я думаю, що, як завжди, в них буде хіт. Святослав Вакарчук поділився кадрами з концерту та вкотре наголосив на незламності українського духу. Артист зазначив, що вчинок спортсмена став прикладом для кожного українця. Також Вакарчук зазначив, що сьогодні всі українці обговорюють просто видатний та геройський вчинок нашого олімпійського спортсмена Владислава Гераскевича, який усьому світу показав, що таке принципи і український характер. Пишаємося ним, спеціально для нього пісня «Еверест», сказав Святослав Вакарчук зі сцени. Також варто зазначити, що жест музиканта знайшов відгук у серцях тисяч людей. Користувачі мережі активно підтримали і артиста, і спортсмена. Під відео залишають емодзі з прапорами та сердечками, а також дякують Гераскевичу за сміливу та принципову позицію. Ну що ж, друзі, тут неможливо не погодитись. Бажаємо їм успіхів! І як завжди, друзі, наприкінці хочу сказати про прості життєві речі. Солодке відкриття вчених. Темний шоколад може сповільнити старіння. Результати дослідження ошелешили. Темний шоколад давно вважають кориснішим за молочний, але свіже дослідження додає йому ще один плюс. Науковці виявили, що певні сполуки какао можуть бути пов'язані з повільнішим старінням організму. Йдеться про теобромін, природну речовину, яка формує характерний смак шоколаду та має м'яку стимулюючу дію. Теобромін належить до групи метилксантинів, тих самих, до яких входить кофеїн, але його дія м'якша, а ефект триваліший. Саме він, за словами дослідників, продемонстрував найтісніший зв'язок із молодшими показниками. Учасниці дослідження з вищим рівнем теоброміну мали повільніший темп клітинного старіння. Це не означає, що шоколад – еліксир молодості, але його компоненти можуть впливати на ваші біологічні процеси. Які ж переваги темного шоколаду? Він може підтримувати роботу мозку, позитивно впливати на серцево-судинну систему та допомагати регулювати тиск. Також він підсилює дію флавонолів, антиоксидантів, яких багато у какао.
Тепер ще одне питання. Скільки шоколаду достатньо вживати? Вчені наголошують, мова йде тільки про темний шоколад із вмістом какао від сімдесяти відсотків. Навіть у цьому випадку важлива помірність. Один-два невеликі шматочки на день – оптимальна кількість, яка може вписатися у ваш здоровий спосіб життя. Темний шоколад не є чарівним засобом від старіння, але він може стати приємною частиною стратегії турботи про себе, поруч із рухом, збалансованим харчуванням, ну і, звичайно, якісним відпочинком. Ось такі справи, друзі, так що вживайте темний шоколад. А що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, вдячний за те, що ви подивилися відео, і буду дуже вдячний вам за ваші коментарі, підписку та лайки. Бажаю вам всього найкращого і головне – здоров'я. Бережіть себе. До нової зустрічі. Пока.